Чарлі Ханнем прокоментував свою нову роль у фільмі «50 відтінків сірого», в якому він знімається з Дакотою Джонсон. Не сценарій чи гонорари насамперед зацікавили актора, а хімія. Ні, на знімальному майданчику, боронь Боже, не роздаватимуть галюциногенні речовини. Симпатія до жінки – ось що спонукало Ханнема зніматися. Я не був упевнений, що хочу брати участь у цьому кіно.
Blue collar Christian, but they're such different characters that I hoped the transformation will be pretty significant, and we won't see too much of Jack.
Однак, коли я зайшов у кімнату до Дакоти Джонсон, щоб провести з нею кінопроби, то між нами виникла хімія. Це і переконало мене, що контракт треба підписувати.
He certainly won't be riding a motorcycle.
Також Чарлі заявив, що зовсім не боїться інтимних сцен, котрих, як очікується, у стрічці буде чимало. Я ж знімався у серіалі «Близькі друзі».
To ensure that I was going to have enough time to really do the preparation so that I could bring this guy to life and do him justice.
У ньому чимало відвертих сексуальних сцен із чоловіком. Я виріс і порозумнішав.
And when they decided to push the schedule to accommodate that, then it was a no-brainer and I was in.
Якщо у 18 років я зміг показуватися в еротичних сценах із чоловіком, то в 33 безумовно зможу це зробити і з леді.
So.
Поки Чарлі Ханнем люб'язно ділиться коментарями щодо фільму, фани книжки «50 відтінків сірого», за якою і зніматимуть кіно, продовжують всіляко протестувати. Їм зовсім не до вподоби актори, яких обрали на головні ролі. Жінки активно заявляють про своє незадоволення в соцмережах і блогах, у тому числі і на Фейсбуці Еріки Леонард Джеймс, яка написала книжку.